А ти знаєш, що в темний час доби водій транспортного засобу може не помітити пішохода, особливо якщо колір його одягу зливається з навколишнім оточенням. Наслідки, на жаль, можуть бути жахливими. Як вирішити цю проблему та не відчувати себе невидимкою на дорозі? Відповідь – позначити себе у темряві так, щоб тебе бачили здалеку та з усіх боків. І тут стане у пригоді флікер. Це елемент, що відбиває світло фар в умовах сутінків або темряви та робить пішохода помітним для водія на відстані понад сто метрів. Існує чимало варіантів флікерів. Це може бути брелок, наліпка, стрічка та інші. Також чудовою альтернативою буде спеціальний світловідбивний жилет. Словом, обирай на свій смак. Флікер легко розмістити на одягу, сумці або рюкзаку, на руці або нозі, на шапці або капюшоні. Цей елемент також можна зафіксувати на велосипеді, самокаті та дитячому візочку. Причому, чим більше на тобі і твоїх речах флікерів, тим краще тебе бачитимуть. А ще варто прямо зараз згадати, де твій ліхтарик. Немає? Обов'язково потрібно придбати. Він не тільки допоможе тобі розминутися з іншими пішоходами, особливо невидимками, або велосипедистами, без катафотів та флікерів, але й освітить обрану дорогу. Що важливо для особистої безпеки, якщо у тебе буде ліхтарик, не доведеться підсвічувати шлях смартфоном. А значить, ти заощадиш заряд батареї на гаджеті та матимеш можливість у разі потреби зателефонувати близьким або покликати на допомогу поліцію. Запам'ятай, бути помітним у темряві – це не про імідж, це про твою безпеку та життя.
Будь помітний в темряві!